Е, значить, рівно тиждень назад е, від'їжджав я е, з цього місця е, на Київ е, і через тиждень вже приїхав. Е, Було таке турне у нас е, родиною Кірчиків е, до е, соратників з Тверезої України в трьох містах. Це Київ, е, Олександр Полонський та сім'я Ковалів, це Львів, е, Володимир Торченюк е, та Станішевський, е, і Славута, сім'я Караванів. Е, Крім того, ще коли їхали до Львова, заїхали до Володимира Миськова в Житомир пообідати. Так що достатньо багато побачили е, своїх знайомих. Їм ще раз передаю привіт. А, ну, е, дуже була така змістовна е, поїздка. Краще вам буде подивитися, ознайомитися з матеріалами на сторінках Інстаграм, Фейсбуці, а також в Страві я виклав е, детальний фотозвіт, наприклад, різдвяної пробіжки е, Славутою е, сьомого січня. Е, Хочу е, розказати, що з сьогоднішнього дня, з дев'ятого січня, у нас е, функціонує табір для дітей, такі міні-збори зимові, які включають в себе е, як е, заняття з триатлону, з плавання в цьому басейні, що за мною, так і ігрові види, е, наприклад, е, зимовий футбол е, і хокей е, з м'ячем, званий бенді, який я е, колись побачив ще в дві тисячі дванадцятому році у Фінляндії. Е, Дуже цікава програма саме ігрова, плюс кросфіт і е, заняття е, з воркауту. Е, Тут у нас в Кременчуці на молодіжному є всі умови, тож приводьте е, дітей в наш табір від семи до тринадцяти років, е, той вік, якому буде цікаво з нами. Е, Сьогодні моя дружина Тетяна Кірчик робить фотоквест для дітей на відкритті табору в центрі. Е, Графік з восьмої до сімнадцятої тридцяти. Діти по буднім дням будуть у нас е, в клубі Кремень Стайл займатися як фітнесом, так і інтелектуальним розвитком. Е, Крім того, анонсую е, можливі два заходи в лютому. Це парний пробіг на зустріч з тобою е, у парку Кагамлицький дванадцятого лютого. І, можливо, буде Олімпійська година плавання, як і в минулому році тут у нас в басейні «Спортлайф». Чекаю ваших коментарів та запитів, коли б ви хотіли, в яку дату лютого поплавати з нами. Збираю поки що інформацію для того, щоб дати керівництву її для організації плавального заходу в басейні. Півгодини для дітей і година плавання для дорослих. Е, Ну що ж, е, наразі поки що все, що хотів розказати. Е, За коментарями та консультацією зв'язуйтесь зі мною через Viber е, нуль дев'яносто шість триста сімдесят один тридцять чотири шістдесят два або через Telegram. І підписуйтесь на наш канал в Телеграмі Кремень Стайл. До зустрічі, змістовного тижня і ефективних тренувань!